Давайте поговоримо про профілактику. Ви на початку нашої розмови сказали чарівне слово чекап. І чекап – це один із найефективніших, напевно, методів профілактики. Розкажіть, будь ласка, яким має бути чекап, для кого і в якому віці?
Ну, це стандартні обстеження. Кожна людина, я вважаю, повинна хоча б раз на рік зробити УЗД органів черевної порожнини, сечової системи, тому що ховати голову в пісок, як страус, це не завжди добре. І потім це дуже дорого коштує, не тільки для гаманця, ще й для здоров'я. Тому стандартне обстеження, звичайне УЗД, скринінгове, воно абсолютно не коштовне, і воно багато не коштує, я хочу сказати, і воно не шкідливе для людини. І воно робиться за 10 хвилин фактично. То це саме головне. Якщо вже виявлений гідронефроз, то обстеження там вже визначає спеціаліст, і він більше інформацію знаходить для себе з метою вирішити цю проблему. І там дуже індивідуально. Ну, в основному, я вже казав, основний метод діагностики – це все ж таки комп'ютерна томографія.
Ми розуміємо, що успішне лікування гарантується фаховістю експертів, лікарів, які працюють в тому чи іншому медичному закладі. Давайте поговоримо про те, як обрати лікаря, медичний заклад і як профілактувати, яким має бути отой здоровий спосіб життя, про який всі кажуть, щоб хвороби менше зачіпали наше здоров'я.
Ну, обрати лікаря – це така інтимна, скажімо, справа. І якщо вже проблема є, то я вважаю, якщо уявити, що я не лікар, а просто пацієнт, то я б почув декілька думок лікарів. Це однозначно. Я ніколи не ображаюся, що мої пацієнти хочуть почути другу думку, якщо моя була перша, або часто зустрічаю пацієнтів, які до мене прийшли за другою або навіть третьою думкою, що я думаю з цього приводу. Однозначно, це повинні бути лікарі, які самі роблять такі оперативні втручання. Це не повинні бути лікарі, які радять, але не роблять. Тому що тільки лікар, який робить цю операцію, він може визначити, який саме вид цієї операції, бо вони різні бувають, підходить найбільше і чи треба її взагалі робити. Бо інколи ми, навіть не дивлячись на наявність такої хвороби, не рекомендуємо оперувати пацієнтів. Наприклад, якщо пацієнту 70 років, да, вона 70 років і в неї вроджена стриктура сегменту, і вона з гідронефротичною трансформацією прожила 70 років. І коли в такої людини є ще перенесений інсульт або інфаркт міокарда, або якась інша важка супутня патологія, ми наражаємо її на ризик того, що вона може далі постраждати навіть від оперативної травми, яка буде їй нанесена, навіть від стресу.
І інші хвороби тут можуть нам заважати це робити. Тому, якщо це людину не турбує, якщо гідронефротична трансформація не прогресує, якщо вона не дає запальних процесів, особисто я людям таким не раджу оперуватися, я просто спостерігаю. Так, бувають інші ситуації, що ця проблема виявлена вперше в 70 років і зразу з високої температури, це вже ускладнення ускладнення, як ми раніше з вами казали, тоді так, ми вирішуємо цю ситуацію спочатку тимчасовими заходами, потім намагаємося якось відійти від операції, забрати всі наші там прилади і подивитися, як це буде. Якщо у нас так вийшло, і людина далі собі живе, то вона до 100 років собі доживе, можливо, з тим гідронефрозом, і далі сама визначиться, скільки їй ще жити. <laughs> А якщо, наприклад, ми забираємо свої там стенти, нефростоми або щось таке, і ми знову отримуємо проблему, от тоді ми оперуємо, незалежно від того, який вік у пацієнта. Бо там вже життя нас примушує це робити.